Доктрина жіночої сексуальної свободи двадцять першого століття. Автор Natalia Kondrakhina, психолог, психотерапевт. Розділ перший, глава три. Постпатріархальна фаза. Жінка як суб'єкт. Історичні передумови, коли жінка перестає бути реакцією. Історія жінки як реакції – це, по суті, історія тіла, що живе в рефлексії. Відповідає, захищається, адаптується, але в якийсь момент на межі двадцятого-двадцять першого століття жінка починає не просто відповідати на дотик світу, а сама стає ініціаторкою контакту. Вона більше не тільки об'єкт дискурсу, вона тканина цього дискурсу. Жак Лакан писав: «Жінки не існує», маючи на увазі, що жінка як цілісний символ не може бути вписана в символічний порядок чоловіка. І це не приниження, а звільнення. Бо щойно жінка перестає вписувати себе в чужі рамки, вона починає творити свої. Карл Юнг додає: лише тоді, коли аніма вийде з колективного несвідомого і стане свідомою частиною жінки, вона перестає бути проекцією чоловіка і стає суб'єктом. Жінка перестає бути реакцією, коли перестає грати роль у п'єсі, яку написала не вона. Приклад із культури. Погляньмо на українську поетку Богдану Матіяш, яка в своїх текстах не протестує, вона просто є. Її жіночність не гасло, не відповідь, а теплий подих на вікні ранкової реальності. Жінка, що перестає відповідати і починає бути. Психоаналітично. У термінах Джесіки Бенджамін мати суб'єктивність – це означає бути не тільки тим, хто реагує, а й тим, хто впливає, хто має право на бажання, а не лише на відгук. Постпатріархальна жінка – це та, що більше не погоджується бути дзеркалом. Вона сама погляд, повернення до тіла як дому, а не сцени. Колись тіло жінки було сценою. На ньому розігрувалися трагедії, мелодрами, інколи навіть циркові вистави. Його прикрашали, соромили, виставляли або ховали, але головне, ним розпоряджались інші. Релігія, медицина, реклама, порноіндустрія, мода. І рідко сама жінка. У постпатріархальній фазі щось нарешті змінюється. Тіло перестає бути експонатом і стає домом. Місцем, де можна бути не красивою, а живою, не сексуальною, а справжньою, де ти не акторка у виставі, а господиня своєї тілесної присутності.
Історичний контекст. Від вітрини до внутрішнього простору. Початок двадцять першого століття приніс не просто нові стандарти краси, він відкрив дискусії про тілесність як суб'єктивний досвід. Якщо в двадцятому столітті тіло жінки – це був конструкт, тіло-об'єкт, тіло-продукт, тіло-зброя, то тепер з'являється право на тіло як внутрішній дім. Сама концепція бодіпозитивізму почала виростати не з інстаграмних флешмобів, а з глибинної потреби бути присутньою в тілі. В українському контексті це простежується через тілесні практики – йога, контактна імпровізація, перформативні мистецькі акти, де тіло не для збудження глядача, а для повернення собі себе. Психоаналітична перспектива. Тіло – це я. Жак Лакан вважав тіло дзеркалом, через яке ми вперше усвідомлюємо себе у дзеркальній стадії формування «я». Але довгий час це дзеркало було викривлене. Жінка бачила у ньому не себе, а конструкцію, як має виглядати жінка. Юнг говорив про архетип аніми, внутрішньої жіночності. І тільки у постпатріархальному світі аніма виходить із проекції і поселяється в тілі самої жінки. Більше не потрібно бути ідеальною для чоловіка, важливо бути в контакті з собою. Джесіка Бенджамін додає, автономія народжується тоді, коли нас визнають як суб'єкта, але ключове – самовизнання. І саме в тілі починається момент «я визнаю себе живою, і моє тіло не для функції, не для сцени, а для життя». Приклад з українського поля. Жінки, які після війни почали плести сітки, збирати донати, вести блоги, викладати своє фото без макіяжу – це не просто соціальні дії. Це тілесне свідчення. Я є, я в тілі, я не ховаюся. Це вже не тіло, яке соромиться, це тіло, яке говорить. І не обов'язково кричить. Воно говорить жестами, присутністю, мовчанням і диханням. Це повернення додому. Не в Київ, не в Херсон, не в Берлін, а в себе. Розмиття меж між сексуальністю та духовністю. Колись їх розділяли, як воду і вогонь. Сексуальність – це щось грішне, тілесне, низьке.
А духовність – це вище, чисте, непорочне. У патріархальній традиції тіло жінки було або джерелом спокуси, або об'єктом приборкання. Але в постпатріархальній фазі жінка починає відчувати щось радикально нове. Її сексуальність не ворог духовності, а її продовження. Історичний контекст від гріха до глибини. У релігійних ідеологіях минулого – християнстві, ісламі, юдаїзмі – жінка часто була провідником до гріха. Досить згадати Єву, Ліліт, Магдалину. Її тіло не про Бога, а про спокусу. Її пристрасть не про дух, а про падіння. Але в сучасному досвіді жінки починають відкривати. Тіло не відділяє від священного, а наближає. У ритуальних практиках, у тілесній терапії, у тантрі, у сакральній сексуальності відбувається нове явище – інтимність як духовна дія. Не тільки в коханні, а й в самозлитті з собою. Це вже не про релігію, це про тілесне, про містицизм, де оргазм не сором, а форма молитви. Психоаналітична перспектива – сексуальне як джерело життя. Карл Юнг говорив про лібідо не як про чисту сексуальність, а як про життєву енергію. У жінки, яка дозволяє собі тілесність, розквітає творчість, інтуїція, внутрішній авторитет. А Лакан нагадував, бажання – це мова іншого. Коли жінка нарешті дозволяє собі бажати, вона перестає бути екранізацією чужого сценарію. Джесіка Бенджамін додає, тіло стає джерелом самості, коли не знецінюється. Сексуальність перестає бути функцією і стає простором вираження душі. Там, де ще вчора була пристріть, сьогодні сакральність контакту. Український культурний вимір – тіло пісня, тіло поле. Українська культура глибоко тілесна, хоча не завжди про це говорила вголос. У піснях чорнобривців насіяла мати, у вишиванках жіноче лоно як земля, у казках образи земної родючої богині. Навіть саме слово «жінка» споріднене з життя. Сьогодні жінки повертають собі тіло як духовний простір через спів, через танець, через творчість, через обійми, у яких не втрачаєш себе, через сексуальні практики, де не потрібно грати, тільки бути. І це теж про духовність – живу, земну, вологу і справжню.
Сучасна жінка може в один день здати мазок, піти на тантричну сесію, написати в інстаграмі «Сьогодні я танцювала вогонь у своєму тазу» і ввечері обійняти себе на дивані з мискою пельменів. І все це частини одного сакрального простору, бо її сексуальність більше не зобов'язана бути драмою, сценічним номером або чимось, що треба приховати. Вона спосіб бути в контакті з духом через тіло, в собі і зі світом.